Сьогодні ми вирушаємо на екскурсію до магазину. А як він називається, ви мені скажете, коли туди завітаєте. Магазин поділений на секції, в них продається різний одяг – чоловічий, жіночий, дитячий. На полицях лежать тканини, дуже багато видів ниток, гудзиків, а також інших атрибутів для одягу. І всі ці деталі називаються таким словом фурнітура. Звичайно, ми попали в магазин для одягу. А чи знаєте ви, де шиють одяг? Цок, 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 вистукують швейні машинки. Швидше, швидше шелестять шовкові плаття. Рукав, ще рукав, а тепер комірець, застібку, карман і плаття готове. За ним друге, третє. Швидко працюють швачки. Плаття, кофтинки, спіднички – це одяг для дівчаток, а для хлопчиків – сорочки, штани, костюми. Різний одяг шиють на фабриці. Його із задоволенням купують батьки для своїх дітей. Головний механізм швейної фабрики – це, звичайно, швейна машинка. Їх дуже багато і вони дуже різні, і дуже багато функцій виконують для того, щоб пошити красивий одяг. Але до того, поки тканина потрапить до швейної машинки, спочатку конструктори та модельєри розробляють ескізи майбутніх платтячок та сорочок для хлопчиків і дівчаток. Потім ескізи відправляються до кравців, які малюють на тканині деталі, розрізають, комплектують та відправляють до швейного цеху. І ось уже почалась робота для швейної машинки. Зшиваються деталі, пришиваються гудзики, стрічки, кишені, застібки. І ось кінечний результат, яке красиве плаття. Одягайте, носіть на здоров'я і будьте щасливі, бажають всі, хто зробив таку красу. Як бачите, щоб таке красиве платтячко з'явилося в магазині на поличках, а ви одягнули його і красиво пройшли по вулицях, повинен бути величезний результат злагодженої роботи багатьох людей. Це і дизайнери, і модельєри, кравчині, швеї, прасувальниці, продавчині. Одягнули нову сукню і повинні відчути, скільки старань і зусиль вклали різні люди, щоб ви отримали задоволення від такого красивого одягу. Цінуйте труд людей.